У приміщенні Українського драматичного театру імені Василя Василька урочисто відзначили День працівника житлово-комунального господарства та побутового обслуговування. Вітали комунальників керівники міста і області, тимчасово виконуючий обов'язки міського голови Одеси Дмитро Жеман, заступник голови Одеської військової адміністрації Борис Волошенков, очільник районної ради Віталій Барвіненко. Голова облради Григорій Діденко зазначив, що праця комунальників є найважливішою в непростих умовах воєнного часу.
Щиро вітаю вас з професійним святом. Завдяки вашій кропіткій і сумлінній праці наші міста, селища, села залишаються комфортними, затишними і охайними за будь-яких умов. За рік повномасштабної війни українці показали, як люблять свої місця, бо підтримують їх у чистоті і порядку. Попри небезпеку ракетні удари, ви день у день дбаєте про життєдіяльність населених пунктів Одещини. Не розслабляйтесь, якісно виконуйте свої обов'язки. Щиро бажаю вам всім здоров'я, добробуту і злагоди. Хай робота приносить радість і гарний результат.
Незважаючи на реалії воєнного часу, працівники житлово-комунального господарства сумлінно виконують свої професійні обов'язки та підтримують життєзабезпечення регіону на високому рівні. Для нагородження на сцену вийшли і співробітники комунального підприємства «Визирське джерело» Анатолій Хільченко, Віктор Челак, Сергій Патрончик, Михайло Стадніченко, Олександр Іванов гідно виконують свої професійні обов'язки у усіх старостатах Визирської громади, вважає начальник відділу житлово-комунального господарства взаємодії з правоохоронними органами сільради Вадим Рожка.
Наше ка пе «Визирське джерело» – це наше основне підприємство критичної інфраструктури, яке на сьогоднішній день працює без перебоїв. У нас є достатньо кваліфікований штат працівників, які сьогодні заслуговують на відповідні нагороди. Дійсно, ми їх подали на отримання нагород на Одеську обласну державну адміністрацію, на Одеську обласну раду, а також на Одеську районну державну адміністрацію.
Комунальники демонструють без перебільшення залізобетонну витримку, коли ліквідують наслідки обстрілів, розбирають завали та відновлюють постачання води, світла, тепла та газу. Вони зберігають для нас все те, що було відбудовано у мирні часи. Робітники з благоустрою комунального підприємства «Визирське джерело» Віктор Челак та Анатолій Хільченко з любов'ю до своєї громади працюють щодня і таким чином теж наближають нашу спільну перемогу.
Я тракторист, я на, на тракторе езжу, я собираю мусор. Покос травы у меня каждый год идет на косилкой. Начинается с мая, ну, с апреля и до поздней осени. Всем наснаги нам.
В своїй громаді, в своєму старостаті ми стараємося підтримувати чистоту і порядок, приносити, щоб було чисто, охайно, Наша територія і на берегу ми Тилігульського лимана знаходиться. Ми там чистоту, порядок вивозимо, робимо, щоб було все добре для дихаючих, для людей. Бажаю всім працівникам благоустрою побільше міцного здоров'я, щастя і добробуту і мир на всій землі.
Коли людина під час воєнного стану бачить, що у домівках є світло, вода та тепло, прибираються вулиці, висаджуються дерева та квіти, вона розуміє, що життя триває.
Користуючись нагодою, хочу поздоровити наших працівників, за, подякувати їм за злагодженість, за те, що вони завжди, незважаючи на вихідний, ніч, вони на місці ліквідують вчасно аварії, і наші мешканці бачать, які заходи вживаються по благоустрою, наші зони відпочинку, спортивні майданчики та інші всі знаходяться в гарному і в належному санітарному стані. Зі святом!